Єгоре, вітаємо. Сезон позаду. Як для тебе пройшов цей сезон? Ти починав взагалі у великому футболі, а закінчив у маленькому. Що скажеш?
Добрий день. Ну, в принципі, так, ніколи не знаєш, як повернеться життя, тому я радий, що опинився в цій команді, провів тут цих невеличкі півсезону, другу частину, але для мене пройшло воно досить непогано, я вважаю. Були так і злети, і падіння, але це футзал і це життя, треба завжди рухатись вперед, працювати далі, все попереду, я в це вірю.
Атмосфера в колективі, ось це цікаво від тебе почути.
Дуже, дуже класна атмосфера, дійсно, всі хлопці як єдине ціле, особливо під кінець сезону ми можемо так сказати, що налагодились з цим, тому і досвідчені хлопці роблять атмосферу в команді, і молоді їм відповідають, тому все чудово.
Що для тебе було найскладнішим, особливо з переходу з одного виду спорту в інший?
Перелаштуватися на маленький зал, на цей паркет, на цей м'яч, все було важко, і воно так і є насправді. Дуже швидше все відбувається на паркеті, тому ну, якби це основні аспекти, в яких довелося перелаштуватися, але так як я воротар, знаєте, тут якби, в принципі, одні й ті самі, треба відбивати, ловити м'ячі і допомагати команді.
А гра ногами?
Гра ногами дуже важлива, підходити п'ятого дуже важко, ну, не важко, а, так скажемо, складно. Ну, так, в принципі, треба побувати в ситуаціях, в яких я не був раніше, тому я думаю, це діло часу, і все буде добре.
Сьоме місце підсумково для команди і плей-офф, дві перемоги над Хітом. Це гарний результат, на твою думку?
Я думаю, для першого сезону це не дуже гарний, але нормальний результат. Ми хотіли продовжити цей сезон якомога довше, але дві перемоги над Хітом, знаєте, не кожній команді вдасться таке. Я думаю, це якраз таки за рахунок колективу, за рахунок нашого бажання і за рахунок нашої самовіддачі в тренувальному процесі.
Вболівальники, що їм скажеш і що побажаєш у наступному сезоні?
Вболівальники дуже раділи на протязі всього сезону. З першого мого матчу був дуже вражений. Щиро дякую за підтримку і сподіваюся, в наступному сезоні буде не менш активна підтримка, а тільки зростати наша аудиторія.
Дякую.
Дякую.